Доброго вечора, друзі. Дивіться, класно, який водойм. Ми на водосховищі приїхали половити, друзі. Тут є сом. Приїхали зараз. Дві вудки ось у мене. Зараз, друзі, дві вудки заброшу я на сома, на куріну печень. Є там два монтажика, зараз все вам покажу, розкажу. І дві вудки забросимо, друзі. Буде у мене сьогодні 4. І дві вудки, друзі, забросимо на мурчика. Мурчика, на карпіка, на якісь попапіки. Не на якісь попапіки, а зараз вам все розповім, які будуть у нас монтажики і яка буде у нас сьогодні прикормка. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Крім того, що ми тут ловимо, будемо ловити соміка, карпіка. Приїхали, завтра будемо добу, завтра до вечора. Буду я ще половлю тут карасика на поплавочну вудку, фідер закину. Тобто будемо чекати щось крупненьке, клюне, не клюне, це таке. Але що поки будемо чекати, будемо ловити карасика. Ми вже половили карасика, зловили карасика. Зараз почистимо, пожаримо. Ми ж на риболовлі, друзі. Тому сьогодні у нас буде вечеря жареного карасика. Ух, такі гачки, да? Ух, це не на карпа, друзі. Тут гачки треба, щоб були величенькі. Це сомік. Так, є другий монтажик. А наживка буде у нас, друзі, на сома. Ось о. Куріна печонка. Так, перша вудка. Тігровий горіх, тігровий горіх, це сімуровська кисла груша, друзі. Може, амурчик клюне. Це буде перша вудка. Друга вудка у нас комплекс Т з тігровим горішком. І дві вудки, що я казав, ось у нас буде оце з куріною печенью. Будемо пробувати ловити, друзі, сама. Закидую ці оснастки. І, друзі, напевно, якщо клювання ми получимо, то, скорее всего, ми получимо, друзі, клювання вночі. Или ввечері, или завтра зранку. Но клювання, друзі, вдень, я не знаю, може і не буде клювань. А от вночі така у нас на сьогодні буде риболовля ночна. Сьома вечора. Чекаємо на якогось гарного, на гарного, друзі, рибку чекаємо.
Зараз ідемо смажити карасика. Муку, друзі, взяли, порізали карасика. Зараз обволакуємо в муку і на сковородочку. Пчелки поприлетали. Хотят наши рыбки. Оп. Оп. Ох, смачна, яка у нас буде сьогодні вечеря смачна. А як пахне. Супер. Уже пахне. Саня там продовжує ловити рибу. Ми його жаримо, а він там ловить. Який запах. Який смак, друзі. Це не передать. Яка смакота. Да, оце буде смакота, друзі. Супер. Оце у нас вечеря. Поки я тут жарю, Олександра, ну, лове. Що ти там, уже щось зловив опять?
Да.
Я жарю, ну, рибу.
Карасика на маночку.
Сейчас, слышишь? Я пожарю якраз карасик, а ти давай ще. А ну, що там, нема?
За манку.
Це на манку ти ловиш? Да, рибка. Ух, смак, ай, смак. Трохи посолити треба. Трохи посолити. Оце у нас сьогодні вечеря. Оце я почав їздити з Олександром на риболовлю і почав рибу жарити, бо сам їздив, рибу ніколи не жарив. А це з Олександром каже, давай рибку пожаримо. Поїхали раз на водою, пожарили, друзі. Смакота на природі. У нас заход сонця. Сьогодні ввечері хочу, друзі, половити на поплавочну вудку, на храбачка. Водосховище таке. Ну, не скажу, що воно таке дуже велике. Люди, воно на тій стороні. Там воно камишики, друзі. А ось у нас тут іде скали, друзі, йдуть. Тут сразу у нас глибинка, десь метра 3 від берега, і глибинка вже метра 3. І чим далі, чим глубже. Отут, друзі, десь тут яма, тут метрів 10-11. Поставив я поплавочну вудку і будемо чекати щось. А вдруг клюне якийсь самяра. Ні, самяра не треба, бо не треба, бо на вудку ми самяру не витягнемо. А от, щоб зловити якогось сомика такого кілушечного, було б непогано. Так, поки світло, друзі, давайте я вам покажу, де у нас поплавець. Він тут у нас недалеченько. Ось він. Ось поплавець наш. Там храбачок. На гачку у нас, друзі, дивіться. Храбачок. Щас. Надо його трохи поправити, бо вже дрібнота його трохи пошматувала. Щас ми його поправимо. Так, є храбачок. Такий, друзі, храбачок. Трохи пізніше зміню його на новий, бо трохи, трохи погризла його дрібнота. Ну нічого. Так, ну що, друзі, сонце сіло, поки що клювання немає, ну це не дивно. Чекаємо, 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 може клюне. Хтось музику слухає на тому берегі. Компанія відпочиває з музики, хоч трохи, трохи зробили тише, то валала на весь водойм. Так, поки що клювання немає. Оце у нас так камера знімає в ночному режимі. На водоймі вже темень, темно, але камера, бачите, друзі, як знима. Ну, трохи, трохи, трохи пливе кадр. Зараз вийдемо з ночного режиму, вроді і такий він і цікавий, вроді і видно на водоймі. Лучше фонарик, якщо що, включить. Вот так знімаємо при включеному світлі. Бачите, як світло світить, поплавок бачимо. Машкари дуже багато. Так, храбачка наділи, забросив вудку. Так, наступний. Так, де наш сомик? Де наш сомик? Так, друзі, клюнув карасику. Чекали сомика, але перший клюнув карасику. Ну, зараз дочекаємо, може і сомик клюне. Ну, карасик є, ну це таке.